Сьогодні у випуску: в японців вибухнула вже третя ракета, американці полюють на НЛО в найвільнішому небі планети, марсоліт Ingenuity зламався через особливості місцевості та ще декілька цікавих космічних новин тижня. Та перш ніж ми розпочнемо, скажу, що на нашому сайті відкрито голосування за головні космічні події 2024 року. Там багато номінацій та номінантів, а для участі достатньо в два кліки залогінитись через будь-яку соціальну мережу. Посилання буде в описі під відео. Заварюйте непізнані літаючі сузір'я та планети, ми переходимо до новин. В грудні 2024 року численні повідомлення про непізнані літаючі об'єкти НЛО на північному сході Сполучених Штатів викликали хвилю спекуляцій і широке висвітлення в медіа. В Нью-Джерсі та сусідніх штатах стурбовані громадяни повідомляли про незвичні вогні та об'єкти у небі. Федеральні агентства, включно з Департаментом внутрішньої безпеки США, Федеральним управлінням авіації та Міністерством оборони, розпочали розслідування, щоб розвіяти непорозуміння. За останні кілька тижнів було зареєстровано понад 5 тисяч спостережень загадкових дронів у північно-східних штатах, особливо над територією Нью-Джерсі та обмеженим повітряним простором поблизу військових об'єктів. Ці випадки викликали негайну реакцію федеральних відомств через занепокоєння щодо безпеки повітряного простору, особливо на фоні того, що американці традиційно переплутали небо зі школами та почали застосовувати персональну зброю у спробах збити літаки, планети та сузір'я. У спільній офіційній заяві відомств було зазначено, що хоча ці випадки розглядаються серйозно, наявні дані поки що не вказують на загрозу національній безпеці чи громадському порядку. Ми оцінюємо, що ці спостереження включають в першу чергу законні комерційні дрони, аматорські пристрої та правоохоронні безпілотники, а також неправильно ідентифіковані літаки і навіть планети та зорі, йдеться у заяві. Серед пояснень цих явищ основними є якраз цілком природні атмосферні ефекти, зорі та оптичні ілюзії, як от автокінез, коли нерухомі вогники здаються такими, що рухаються. Це загалом поширена помилка серед спостерігачів за нічним небом. На тлі масових звітів у соціальних мережах та медіа широкого розголосу набули спекуляції про позаземне походження об'єктів. Проте фахівці закликають ставитись до таких інтерпретацій критично. В американській пресі виділили два основних фактори почастішання таких спостережень: психологічні чинники, бо людська схильність інтерпретувати незрозумілі вогні як НЛО, посилена вірусним контентом в інтернеті, значно загострює паніку, та технологічний прогрес. Сучасні дрони є доступними та технічно досконалими, що робить їх частим явищем у небі. Насправді, багато загадкових випадків пов'язано з недостатнім розумінням технологій дронів та оптичними ілюзіями, що виникають за певних умов.
Інженери з лабораторії реактивного руху JPL NASA надали оновлену інформацію про гелікоптер Ingenuity, який зазнав аварії на Марсі 18 січня 2024 року. Тоді під час свого 72-го польоту він отримав пошкодження лопатей гвинта, яке унеможливило його подальшу роботу. Гелікоптер Ingenuity було запущено до червоної планети 30 липня 2020 року разом із марсоходом Perseverance, ракетою компанії United Launch Alliance Atlas 5. Вони прибули на Марс 18 лютого 2021 року і того ж року 3 квітня було розгорнуто літальний апарат. Ingenuity був розроблений як демонстрація технологій до 5 тестових польотів протягом одного місяця роботи. Проте з моменту першого старту 19 квітня та до аварії він здійснив 72 польоти та пролетів сумарно 17 кілометрів, що в 30 разів більше, ніж планували спочатку. Загальний час польотів становив 2 години 8 хвилин і 48 секунд. Найдовша подолана відстань за один політ склала 704 метри, а найбільша висота, на яку підіймався гелікоптер – 24 метри. 72-й політ було заплановано як короткий вертикальний стрибок, щоб оцінити систему гелікоптера та сфотографувати місцевість. Дані показали, що Ingenuity піднявся на висоту в 12 метрів, завис і зробив знімки. Він почав зниження на 19-й секунді та через 32 секунди під час посадки втратив зв'язок. Його вдалося відновити наступної доби. Отримані за 6 діб фото показали, що гелікоптер отримав серйозні пошкодження лопатей гвинта. Після ретельного аналізу першої позаземної авіатрощі спеціалісти з JPL дійшли висновку, що її можливою причиною стала нездатність навігаційної системи апарата отримати детальні дані про поверхню під час польоту. Систему навігації Ingenuity було розроблено для спостереження за рівною, але добре текстурованою поверхнею. Під час останнього польоту гелікоптер перебував у районі кратера Єзеро, заповненого крутими безформеними брижами. Тому він не зміг знайти достатньо об'єктів на поверхні для відстеження, щоб оцінити діапазон горизонтальних та вертикальних швидкостей для посадки. Це призвело до помилок у системі та жорсткої посадки. Удар пошкодив лопаті ротора, спричинив сильну вібрацію та надмірне енергоспоживання, через що апарат втратив зв'язок. Інженери повідомили, що, попри все, авіоніка Ingenuity не постраждала, а в гелікоптера залишилося близько 20 років пам'яті. Тому апарат отримає продовження своєї місії, виконуючи роль своєрідної метеостанції. Він записуватиме телеметричні дані та робитиме знімки. Однак є одне але – в гелікоптера може не бути можливості передати ці дані на Землю. Марсохід Perseverance, з яким він підтримує радіозв'язок, наразі знаходиться від нього на відстані 3 кілометрів, і при подальшому віддаленні контакт буде розірвано.
Очікується, що висновки розслідування та дані, зібрані Ingenuity в новій ролі, стануть у нагоді при проєктуванні майбутніх марсіанських апаратів. Прямо зараз інженери вже тестують меншу і легшу авіоніку, а також розробляють концепт майбутнього марсіанського гелікоптера під назвою Mars Chopper. NASA опублікувало свій план майбутнього роботизованого дослідження Марса. Нова стратегія охоплює найближчі 20 років і передбачає проведення недорогих регулярних місій з більш активним використанням переваг комерційних і міжнародних партнерств. Чорновий варіант плану під назвою «Розширюючи горизонти науки про Марс» управління опублікувало ще в березні 2023 року, і нинішня версія кардинально від нього не відрізняється. Стратегія не охоплює пілотованих місій і не має стосунку до програми Mars Sample Return з доставки зразків ґрунту з червоної планети. Вона фокусується на трьох рівноправних наукових темах, а вивчення яких може дати відповідь на ключові питання. Перша тема – дослідження потенціалу марсіанського життя спрямована на пошук будь-яких доказів існування життя на Марсі, чи виникало воно в минулому, чи існує воно зараз і чому воно могло не виникнути. Друга тема, названа «Підтримка вивчення Марса людиною», передбачає використання автоматизованих місій для усунення прогалин у знаннях і оптимізації часу та ресурсів для майбутніх пілотованих експедицій. Третя тема – вивчення Марса як динамічної планетної системи, охоплює різні наукові питання з акцентом на порівняльну планетологію. Для проведення наукових досліджень будуть запущені регулярні місії з космічними апаратами, оснащеними одним або кількома приладами. Особливістю програми є невисока вартість кожного проєкту – від 100 до 300 мільйонів доларів. План передбачає польоти апаратів у складі місій інших агентств і навіть комерційних місій, а також оновлення застарілої інфраструктури на Марсі, такої як ретранслятори зв'язку. Нова стратегія не містить жодних конкретних планів місій або бюджетних вимог, що підкреслює її гнучкість. НАСА вже розпочало її реалізацію. В бюджетній пропозиції управління на 2025 рік закладено 40 мільйонів доларів на технології для дослідження Марса. 30 з них будуть спрямовані на внутрішні проєкти, а решту 10 мільйонів зможуть запропонувати промисловості та науковим центрам для розробки їхніх інновацій. Компанія Virgin Galactic підписала контракт з управлінням цивільної авіації Італії ІНЕК, який передбачає вивчення можливості експлуатації аеропорту Гротальє на півдні країни як стартового майданчика для суборбітальних запусків. Планування суборбітальних космічних польотів в Італії почалося 10 років тому, а з 2018 року італійський уряд розглядає аеропорт Гротальє як перспективний космопорт. ІНАК підписало меморандум про співпрацю з Федеральним управлінням цивільної авіації США 2014 року та відтоді розробило правила, засновані на американських стандартах. Нещодавно уряди Італії та регіону Пулья виділили 70 мільйонів євро на модернізацію інфраструктури в Гротальє, включно з будівництвом ангара та супутних об'єктів.
Virgin Galactic уже не вперше заявляє про зацікавленість у польотах з Італії, зокрема з Гроттальє. У 2016 році вона підписала угоди з місцевою компанією Altec про початок планування польотів Spaceship Two з Італії, а з 2018 року з Altec і Sitael для спільного аналізу перспектив космопорту в Гроттальє. Нова угода складається з двох етапів. На першому будуть вивчені технічні та експлуатаційні питання, починаючи від потенційних траєкторій польотів і доступу до повітряного простору до потреб в інфраструктурі космодрому. Цю роботу має бути завершено до кінця 2025 року, після чого на другому етапі будуть розглянуті економічні та інші питання. Хоча компанія не повідомила, коли буде закінчено аналіз аеропорту, польоти з нього почнуться не раніше, ніж через кілька років. Зараз Virgin Galactic зосереджена на створенні суборбітальних космічних літаків класу «Дельта». Перший з них має бути готовий вже в першому кварталі 2025 року на заводі компанії у Фініксі, а введення в експлуатацію та перший політ очікується в 2026 році з космопорту Америка в Нью-Мексико. Японська компанія Space One знову втратила свою ракету «Каїрос». Під час старту, який відбувся 18 грудня, носій втратив керування та вибухнув через кілька хвилин після підйому з пускового майданчику на висоті близько 100 кілометрів. Запуск «Каїрос» відбувався з космодрому Кії. Корисним навантаженням ракети слугувало 5 супутників, розроблених Тайванським космічним агентством, японськими компаніями Lagranpo, Space Cubics і TerraSpace, а також неназваним замовником. Старт спочатку запланований на 13 грудня, було двічі перенесено через погодні умови. Після невдачі компанія виступила із заявою, проте не назвала причин аварії. За даними місцевих новин, представники Space One повідомляли про проблеми в роботі першого ступеня та системи управління орієнтацією, що призвело до переривання місії. 18-метрова ракета «Каїрос» призначена для виведення малих супутників на сонячно-синхронну та низьку навколоземну орбіти. Їх максимальна вантажопідйомність становить 250 кілограмів. Ракета складається з трьох твердопаливних ступенів і розгінного блоку, що працює на рідкому паливі. Перший запуск «Каїрос» відбувся в березні 2024 року. Тоді також спрацювала система переривання польоту, а Space One не назвала причину аварії. Внаслідок вибуху ніхто не постраждав, але уламки ракети розлетілися по всьому стартовому майданчику. Незабаром представники компанії виступили із заявою, що політ був перерваний через недостатню ефективність першого ступеня. Каїрос була частиною стратегії Space One щодо виходу на ринок малих запусків у Японії, який зараз перебуває в складній ситуації. Нинішній інцидент стався лише через кілька тижнів після іншої невдачі. Тоді під час статичних вогневих випробувань знову вибухнув двигун ракети Epsilon S, що відклало її дебютний запуск щонайменше до наступного року.
Європейська південна обсерваторія опублікувала нове фото надзвичайно великого телескопа ELT, що демонструє значний прогрес у його будівництві. ELT зводиться на горі Серо Армазонес у чилійській пустелі Атакама. Він стане найбільшим у світі телескопом для спостережень у видимому та інфрачервоному світлі. Його будівництво почалося ще у 2014 році. Процес затягнувся через затримки у виготовленні деталей і пандемію COVID-19. ELT досліджуватиме те, як зароджувалися перші зірки та галактики, спостерігатиме за екзопланетами та їхніми атмосферами, а також, можливо, зможе робити прямі знімки позасонячних світів. У 2023 році Європейська південна обсерваторія заявляла про готовність телескопа наполовину. Нові фотографії показують, що в процесі зведення перебувають купол, центральна структура та корпус для головного дзеркала М1, одного з п'ятьох дзеркал телескопа. Його перші сегменти було доставлено на будівельний майданчик у грудні минулого року. М1 складатиметься з 798 основних сегментів, а ще 133 сегменти будуть запасними. В готовому вигляді діаметр М1 становитиме 39 метрів, а маса 200 тонн. Решітчаста конструкція в центрі купола допоможе утримувати дзеркало, полегшить його переміщення під час спостережень, а також дасть змогу компенсувати навантаження під час впливу вітру, вібрацій або ж змін температури. Згідно з планами, вторинне дзеркало М2 буде готове в 2025 році. Воно стане найбільшим коли-небудь створеним випуклим сферичним дзеркалом із діаметром у 4,25 метра. Третинне дзеркало М3 з діаметром 3,75 метра буде готове в 2027 році. Злагоджена робота дзеркал дасть змогу підвищити якість спостережень у великому полі зору. Стежити за будівництвом телескопа можна в прямому ефірі з веб-камер, які транслює ІСО. Крім того, обсерваторія опублікувала відео з будівельного майданчика. Очікується, що надзвичайно великий телескоп побачить своє перше світло вже у 2028 році. Федеральне управління цивільної авіації видало ліцензію на сьомий випробувальний політ Starship. До нього ще місяць, а дозвіл уже є. Незвично. SpaceX же потроху готується до польоту у січні. Після кріовипробувань із С-33 провели вогневе випробування, вмикали всі 6 двигунів, а за ними друге вогневе випробування, під час якого запалили тільки один раптор, той самий, що має виконати гальмівний маневр у космосі, який імітує сходження з орбіти. Але ж наступного року на нас ще чекає експеримент зі стикування двох Starship на орбіті для перекачування палива. Це випробування ніяк не зможе відбутися без другого стартового столу.
Подивімося, як там йдуть справи. До складального майданчика привезли перші деталі полум'я відводу, що охолоджується водою для стартових споруд нового типу. Людина тут для масштабу. А на сам стартовий стіл, який стоятиме над цим полум'явідводом, встановили першу плиту, у якої теж передбачено водяне охолодження. Будівництво другої вежі обслуговування все ще не завершено. Досі не зняли трубу, якою подається бетон, необхідний для заливки колон зсередини. Приварили безліч підсилюючих металевих панелей і поступово починають розбирати будівельні рештування. SpaceX опублікувала вакансію інженера-механіка для пілотованого Starship. Важко собі уявити, скільки часу займе сертифікація такого гіганта. А польоти для відправки Starship на місяць вимагають стартового столу і у Флориді, хоча б одного. Процес там на більш ранній стадії. Тож компанія опублікувала ще одну вакансію, цього разу інженера-будівельника для зведення інфраструктури у Флориді. Залишається сподіватись, що у Флориді у проєкту Starship більше не буде перерв. А от будуть невеликі перерви у виході дайджестів на нашому каналі. Та не лякайтесь, без контенту ми вас не залишимо. Наступної суботи тут вийде відео з підсумками 2024 космічного року. І, до речі, там якраз буде підбито підсумки голосування, яке проходить на нашому сайті, тож обов'язково перейдіть за посиланням в описі чи в закріпленому коментарі та візьміть у ньому участь. Ну а в першу суботу січня поговоримо про космічні станції, в першу чергу приватні. Тож завершення цього року та початок наступного будуть цікавими на Альфа Центавра. Обов'язково заходьте. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого тижня найцікавішими ви вважали новини про бактерії на астероїді Рюгу, про розворот антени Європа Кліпер та про контракт SpaceX на запуск до Титана. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобались найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже наступного року ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску. Дорогі друзі та шановні підписники каналу Альфа Центавра, хочемо нагадати вам про чудові бонуси, які отримують наші спонсори. Ставши частиною нашої команди підтримки, ви відкриваєте для себе одразу декілька привілеїв. Ранній доступ до дайджестів, фільмів та інших відео на каналі. Ранній доступ до великих статей на нашому сайті, аналітичні матеріали, історична довідка, сучасні технології, майже на тиждень раніше, ніж в загальному доступі. Подяку в кінці кожного оригінального відео, адже ми цінуємо ваш внесок та хочемо, щоб про це знали всі. Щомісяця ексклюзивний доступ до одного відео, яке залишиться відкритим лише для спонсорів Альфа Центавра.
Можливість в будь-який момент поставити нам питання та отримати відповідь. Ми завжди раді спілкуватися з вами та ставати кращими. Пріоритет в питаннях космодовідковій. Ваші питання завжди будуть розглядатися першими. Ну і нарешті деякий інший ексклюзивний контент. Спеціальні матеріали доступні лише для наших спонсорів. Ми щиро вдячні за вашу підтримку та віру в наш проєкт. Ваш внесок допомагає нам розвиватися та просувати науку і освіту в галузі космонавтики. Щоб долучитися до нашої спонсорської програми, перейдіть за посиланнями в закріпленому коментарі. Можна обрати підтримку на Donatello, Patreon, YouTube або BuyMeACoffee. Можна й просто перекинути гроші на карту Приват. Велике дякую за вашу підтримку та небайдужість. Саме ви дозволяєте Альфа Центавра продовжувати працювати та навіть розвиватись. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.